Хороші новини для всіх українців. За минулий місяць я допоміг десятьом українцям оформити хорошу пенсію. І такою можливістю може скористатися кожен. Неважливо, чи ви працюєте в Україні, чи за кордоном, офіційно чи неофіційно, маєте той стаж, чи його взагалі немає, це абсолютно неважливо. Вам не потрібно чекати шістдесят років і чекати від держави оту мінімальну пенсію і виживати в бідності. Ви це можете зробити набагато швидше, в сорок років, в п'ятдесят, і мати пенсію п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень і більше. Якщо ви хочете більше розібратися і вам це цікаво, в описі профілю посилання на мій телеграм-канал «Школа фінансів», де щовечора о двадцятій годині я на етерах про все розповідаю, як кожен українець може себе забезпечити, створивши собі таку європейську пенсійну програму. Не можете перейти за посиланням? Пишіть плюсик в коментарях, і я відписую тільки тим, хто підписався на мою сторінку.